Замість прокуратури зробили, можна повісити вивіску «Бізнес-центр по покриттю злочинців».
Вимагаємо відставки прокурора. І прошу, щоб всі це підтримали.
Це державна установа. А де прапор державний? Пане прокуроре, дозвольте вам сказати. Дозвольте вам сказати, ви читали статтю п'ять Конституції України? Носієм суверенітету і владою в державі є народ. Тобто ми. Пане прокуроре, сьогодні та система буде зломана, в якій працює, ви в тому числі працюєте. Пане прокуроре, сьогодні гинуть наші хлопці. І ми не хочемо, щоб ви були прокурором міста Нововолинська.
Ні.
Ви нас посчитали рабами, ви виробляєте свої слова. І якщо ви відставляєтеся, то ви, ви рабами нас зробили.
Я відповідаю за свої слова і повторюю вам ще раз, що ви мене на крик не візьмете, ви не вплинете на законність прийнятих мною рішень, і за кожне своє рішення я несу відповідальність відповідно до закону. Не правом крику, не шинами.
Хлопці, треба всадити в
Провезіть сім раз мене по цьому, нічого ж не зміниться суть, розумієте?
Я не знаю, хто тут прокурор, може ви, може ви, може ще хтось там. Але ситуація така, я скажу за себе, нормально і просто. Павлова п'ятдесят вісім, два рази обікрали дом, були дві, два рази заяви написані, були слідчі групи. Не то, щоб там хтось розслідував щось, навіть ніхто не повідомив, не визвав, не сказав, якесь провадження. Я сказав, наприклад, хто це міг би бути. І ці люди справді були в тому замішані. Ніхто нічого не розслідував, ніхто нічого нікому не говорив. Не можу слідчу, може хтось говорив, ви говорили. Мене лічно ніхто не визивав. Заява була написана, заява була подана, я пару раз заходив до слідчих, ніхто нічого не сказав. Де контролюючі органи? Заява була, чому ви не відреагували? Скажіть мені, будь ласка. От скажіть мені.
З вісімдесяти, з вісімдесяти шести крадіжок квартирних, які були, в двадцяти винні особи засуджені. Віднімаємо, математика така, п'ятдесят шість ще не розкрито квартирних крадіжок.
Міліція покриває, міліція під таким каблуком, під таким плінтусом тих злодіїв, що колись міліція мала якусь важність в городі і прокуратура. Зараз е, займ... це бандити в погонах разом з вами. Прокуратура.
Вони знов їздять, знов дивляться, і знов це нас годину не було вдома і нам влізли в
Ви доведете людей, що буде саморозправа. Саморозправа.
Це ж законно.
квартиру.
Я ні від кого не ховаюся. І нікуди не їду, і ні за що не переживаю, і немає підстав писати заяву.
А ви когось боїтеся, ви не нас боїтеся, але ви не хочете сказати. А чому ви до сих пір у нас нічого не помінялося? Скільки ми вже років от тут живемо? У нас дев'яності роки вернулися в Нововолинськ.
Що ви для цього робите? Чому ми йдемо до них?
Я сказав, що я не переживаю за свою чесність перед вами, а не за те, що робиться в місті.
Вкрали в мене сейф на роботі, п'ятдесят тисяч гривень. Я тут був два рази. Два рази мене відіслали в е, міліцію. Міліція мені сказала, ми нічого не можемо зробити, бо там тато е, адвокат. До побачення. А ви кажете, що хтось ознайомлюється.
Люди правду кажуть, людям страшно на вулицю вийти. Бо ввечері хтось по голові дасть, забере за сто гривень. Люди бояться з квартир е, піти, залишити їх, бо ну, хтось туди залізе. Я розумію, є якісь проблеми, є закон, але що нам, людям, мешканцям цього міста робити? От що робити? Треба щось робити, ви розумієте, люди приходять, вам про це говорять. По-друге, ви кажете, хай люди пишуть заяву, в нас доходить до того, я з вами так мав розмову, я вам пояснюю, люди не хочуть писати заяви, люди не вірять, люди просто не вірять, бо люди не знають, що це буде проста відписка, це буде проста формальність.
Не вірять одні, а інша частина боїться.
В кожній моїй відповіді, як би ви її не називали, є роз'яснення порядку оскарження прийнятого рішення. І не дай Бог, і не дай Бог, я прийму неправильне рішення, його скасують і мене тут не стане.
І взятки не буде мати.
Ну чому за весь цей час, про який ви розказуєте, про ті рішення і відписки, які ви називаєте, ніхто не взяв і не зробив чомусь інакше? Хоча у вас є повне законне право не збирати шини, не кидати мене в смітник, а оскаржити ці рішення так, як каже закон. Якщо ви зібралися тут, щоб торжествував закон.
Закон щось не виходить.
Корупція в лікарні є чи нема? Так чи ні? Ваше слово. Тільки не треба, то ви гарно, як поет, говорите. Так чи ні? Так чи ні? Одне слово. Не треба на... Так чи ні?
Впродовж поточного року.
Ні, ні, ну не треба. Я вас просив. Так чи ні? Ні. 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 Ні.
Поки не заплатиш, поки не договоришся з е, лікарем. Це є нормально? Він мене викликав, він мене викликав до себе в кабінет, ну що, що будемо робити? Я кажу, як що робити? Приймайте роди, тисячу гривень у нас ставка. І сто п'ятдесят гривень та акушерка, або як її там називають.
Для того, аби встановити факт корупції, треба його зафіксувати. Так само, як зафіксувати збут наркотиків, так само, як зафіксувати крадіжку, яка вчинена в умовах неочевидності. В прокуратурі, в правоохоронними органами Нововолинська не зафіксовано фактів корупції в лікарні. Тому я кажу, що їх немає.
Пане прокурор, якщо ви заяву за власним напишете, це буде проти закону чи ні?
А в мене нема такого бажання.
А в нас є, бо ми хочемо жити.
Як у вас є таке бажання, пишіть.
В нас є, ми, в нас є бажання жити в нормальному місті, в нормальних умовах.
Воно повністю співпадає з моїм бажанням. Повністю.
Та не виднося, не виднося
Через бездіяльність, невідповідність займаним посадам, зраду присязі народу України. Підписалися громадської організації «Самооборона» Шаповал, Волинські патріоти Рязанов, громадська організація «Україна плюс Польща» Бідзюра, люстраційний комітет в повному складі, Мігас, Павлюк, Ковальчук, Бідзюра. Це я офіційно передаю один екземпляр нашому прокурору.